1 грудня керівництво регіональної газової компанії «Львівгаз» відкрило у нашому місті новий відділ обслуговування абонентів. Установа знаходиться за адресою проспект Шевченка, 4, неподалік центрального ринку та будівлі управління праці і соціального захисту. Тож відтепер мешканці Червонограда і околиць зможуть швидко та зручно отримати всю актуальну інформацію щодо споживання природного газу. Розпочалася церемонія відкриття нового відділу обслуговування абонентів із символічного перерізання стрічки. Згодом капітально відремонтоване приміщення окропив свяченою водою настоятель церкви святого Йосафата отець Михайло Нескогуз. З вітальним словом до усіх присутніх, а особливо до працівників відділу, звернувся голова правління компанії «Львівгаз» Юрій Войсович.
Основна мета – це полегшити комунікацію між споживачем і, відповідно, нашим підприємством. Звичайно, що мені би дуже хотілося, щоб тут справді панував спокій, справді споживачі приходили тільки з хорошим настроєм. І це також залежить дуже багато від нашої роботи. Тому, звертаючись до працівників, які тут будуть працювати, хочу, ну, дати таку настанову. Це в першу чергу завжди з розумінням ставитися до проблем людини, до проблем споживача. Тому що насправді, ви знаєте, нерідко люди можуть прийти просто поговорити, нерідко може прийти просто розказати, наскільки важко живеться і наскільки важко заплатити за газ.
Із визначною подією працівників компанії «Львівгаз» та усіх мешканців Червонограда привітав міський голова Андрій Залівський.
Насамперед, я хочу подякувати обласному керівництву «Львівгазу» за те, що місто сьогодні є з теплом. Яка б не була ситуація, які б не були напружені перемовини, але завдяки керівництву пану Юрію, керівництву адміністрації обласної, Червоноград сьогодні має газ. Попри всі ті борги, які ми маємо, нам дали. Це дуже великий результат і дуже велике бажання допомогти нам вирішити цю проблему. Також сьогодні я хочу подякувати за цей гарний офіс і ті умови праці для наших людей, червоноградських гарних, красивих дівчат, які тут будуть в хороших умовах приймати старших людей, як правило, більше, можливо, і молодших, але які будуть вислуховувати і задовольняти їхні прохання.
На сесії міської ради ми кілька разів розглядали вже це питання, і люди приходять, і дійсно те приміщення, де було раніше, було трошки віддалене, не ходив громадський транспорт. Тут транспортна розв'язка, залізничний вокзал, автовокзал, всі маршрутки. Я думаю, що це стане таким місцем, де люди отримують ту допомогу, на яку вони очікують.
Про основну мету відкриття відділів обслуговування абонентів «Львівгазу» журналістам розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації Назарій Романчук.
Це відкриття для того, щоб налагодити комунікацію з людьми, з споживачами, в тому, щоб вони розуміли, за що вони платять, скільки платять, і щоб в них не виникало питання. Якщо проаналізувати ті звернення, які йдуть на гарячу лінію, то можна чітко побачити, що більша проблема в людях не то, що хтось їх там обманює з Львівгазу чи то, а тому, що вони не знають реальну картину, за що вони платять. Вони не розбираються в платіжках. Якраз відкриття таких центрів, вони допоможуть налагодити цю комунікацію, яка буде між Львівгазом, Львівгазбутом і якраз споживачами. І хочу сказати, що це от навіть вже друге відкриття. Буквально місяць назад ми в Самборі відкривали таке відділення. І говорячи з мером вже зараз про те, як знизилася чи покращилася якась взаємодія між людьми і надавачами послуг, і він каже, що вже навіть напруга така от соціальна, яка була раніше по тих зверненнях, по тих людях, які приходили в міську раду, що вже відчувається то, що дійсно люди вже можуть піти сюди, в ті офіси, отримати належну консультацію, отримати роз'яснення відповідно, і це вже їх задовільняє і вже більш налагоджує співпрацю.
Тож відтепер з усіма питаннями щодо споживання природного газу та оплати за нього мешканці Червонограда мають змогу звернутися у відділ абонентів за адресою проспект Шевченка, 4.